двадцять третього листопада погоду Черкащини формуватиме добре насичений вологою циклон із південного заходу. Вночі значний, вдень невеликий мокрий сніг. Місцями налипання мокрого снігу та пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура впродовж доби два градуси морозу, три градуси тепла. На дорогах ожеледиця, на що звертаємо увагу водіїв та пішоходів. У другій половині дня циклон покине наш регіон, поступаючись місцем європейському антициклону, який стабілізує атмосферу, тому істотні опади малоймовірні. Така синоптична ситуація відкриє доступ холоднечі із Арктики. Температурний фон знизиться на чотири-шість градусів. двадцять четвертого — двадцять п'ятого листопада утримається спокійна зимова без істотних опадів погода. Температура вночі знизиться від двох семи градусів до п'ятдесяти градусів морозу, вдень близько нуля. На дорогах місцями ожеледиця.